Вітаю, друзі. Що, сьогодні можу проголосувати за законопроект сімдесят чотири п'ятдесят сім наші депутати, що означає, що начебто наближає нашу легалізацію. М, цікавий момент, да? Е, чому я в це вже давно не вірю і досі ніхто, ніхто, ані судді, ані поліцейські, ані прокурори, ані депутати Верховної Ради, ніхто мені не може пояснити, а як же не, не так. Тобто, от я пояснюю просто як так. Все це нелегально і всі законопроекти нелегальні. Мій, моє запитання якраз до авторів законопроєкту на конопляній ярмарці стосовно чого, навіщо нам нелегальний законопроєкт. Вони просто відповіли, що ну, тому що по-іншому ми не можемо. Е, згідно Конституції не працює, ми пробували. Е, інша депутатка теж м, сказала, що ну, ну да, коротше, на нас не працює верховенство права, у нас не працює Конституція. Тобто, доки ми будемо гратися в ці всі ігри, яка війна може закінчитись, якщо ми не можемо побудувати Україну? Тобто, дивіться, який дуже цікавий, дуже цікавий момент, якщо ми подивимось просто трошки глобальніше. Я зараз буду розпаковувати, тобто спочатку буде так раз, ну, на національний рівень. Да? Беремо національний рівень. Українці прописали своє волевиявлення, скажімо так чи не як, через Конституцію тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. А там таки написано волевиявлення українського народу. Верховна Рада прийняла, хоча по факту має приймати народ, тобто референдум. А, ну, це таке, хай, хай буде хоча б от ця Конституція, це волевиявлення. А його народ, коли збереться в розмірі три мільйона, зможе на референдумі проголосувати і змінити. Це не питання. Питання в тому, що м, от є українська нація. Окей. В українській нації в Конституції прописано, що людина є найвищою соціальною цінністю, її життя, здоров'я, права, е, гідність, все це захищено державою і так далі. От поясніть мені, будь ласка, от людина, яка не має значення, вона купує, продає, зберігає, транспортує, не має значення що. Те, що не шкодить нікому іншому, а, ні, не шкодить ніяким чином державі і не шкодить ніяким чином а, природі. Тобто от є три основних, скажімо так, суб'єкта, які захищає а, держава. Ну, тобто вона для цього була створена, для того, щоб люди дали повноваження, щоб вона захищала. Це вона захищає людей, природу і себе. Ну, от. І що, що ми маємо по факту? По факту людина там вирощувала, зберігала, щось таке. До неї приходять і кажуть, ви знаєте що? А у нас є стаття.
Що? Що? Стаття є в Кримінальному кодексі, і вам десять років, або п'ять. А на якій підставі? Я порушив Конституцію України? Головний закон порушив? Ні. А як може тоді стаття працювати, якщо людина не порушила головний закон Конституції України? Значить, проти неї порушують головний закон. Тобто, по факту, вони спеціально створюють такі умови, в яких людину пресують і або саджають до в'язниці, або ну, беруть гроші, там, штрафи і так далі. Це репресивна система Радянського Союзу. В принципі, це нам, нам, нам успадковано з Радянщини. Це ми розпаковуємо ситуацію трошки ще глибше. Тобто на рівні Конституції, от, рівні Конституції, рівні української нації, української державності, ніхто не має права людині забороняти будь-яке використання конопель для себе, як мінімум, для тих друзів, яким він не несе шкоди. Якщо друг там або там хтось сказав, ви понесли мені шкоду, я на вас подаю в суд, тоді да. Тому що дуже часто я був на судах, а, а запитання в мене просте на суді. Я такий, а хто постраждалий? На суді. От хто постраждалий? Де суб'єкт, який відповідає за постраждалого? Е, тобто є обвинувачений, е, той, хто нібито скоїв злочин. А постраждалий проти кого він скоїв? Він його вбив? Ні, не вбив. Тобто, ну, може, не бав постраждалого того, що його вбили. Буває таке, да? Але ж його не вбили, його просто не існує. Постраждалого не існує, а людину садять до в'язниці на п'ять, шість, сім років. От така ситуація відбувається. Це абсурд. І ми за які законопроєкти голосуємо, які не забирають цього. Тобто, по суті, та ж сама ситуація у поліцейських залишається. Чому це не спрацювало зі мною? Чому я публікував постійно, як я вирощую? Постійно в мене стояло там, якщо я жив в дев'ятиповерховому будинку, стояв запах на, на весь під'їзд. І ні разу ніхто не прийшов. Я чекав. Я, я постійно чекав. Прийшли, коли я жив, скажімо так, рік тому на такому місці, де було багато різних людей, я якраз, якраз поїхав там на пару тижнів, і прийшли тоді, коли мене не було. А, і викопали всі рослини, перекопали просто. Просто викопали і собі забрали. Поліцейські. А, я знаю, хто там Олег, в мене є номер телефону, все, я знаю, хто це. І я йому кажу, віддай, а він каже, ні, це не я, це не я. Тобто, от така ситуація. Тобто, це крадії, це рекетири, це терористи по факту. Тобто наша правоохоронна система – терористи. І мені часто пишуть там в коментарях, а що, якщо там нікого поліції не залишиться, всі підуть поліцейські воювати. Ну, по-перше, ніколи всі поліцейські не підуть воювати. Поліцейські – це перші ті, хто біжуть, біжать з цих о, територій Херсонська область, Запорізька область, Донецька, Луганська. Вони перші, хто втекли.
Отак. У них зброя є, але не, це не означає, що в них є мужність. От в чому прикол. Е, зброя в них є саме тому, що мужності немає. Я з ними коли спілкуюсь, приходжу, у мене достатньо мужності не мати зброю і прийти до них, до озброєних, і їм казати все, що я про них думаю, і притягати їх ще й до, до відповідальності. Е, у них нема мужності. Вони нулі насправді, на нуль, не на нулі. Да? Тобто є одиниці, є одиниці. Е, є одиниці. І, і я радий, що хоч одиниці є, але я не знаю, як ці одиниці можуть змінити систему. Хто бачив з вас поліцейську присягу? Хто бачив, що поліцейські давали присягу на вірність українському народу? Оце більш глобальне поняття. Тобто ми зараз піднімаємося на глобальне поняття за межі України. Тобто, перше, ми живемо радянськими законами. Ми живемо, скажімо так, радянській репресивній системі. Ми е, досі не живемо по Конституції. Це означає, що радянщина ще жива. Окей, другий момент. А ви знаєте, що е, да, ось ці, ну, якщо ви відкрити там адміністративний кодекс, там таки написано вісімдесят четвертого року. Не дев'яносто шостого, а вісімдесят четвертого. То згідно Конституції не було з, з, законів змінено. Ну, тобто, от, ну. Далі, піднімаємось вище. Росіяни називають війну ес ве о. Ми теж війну називаємо війною. У нас воєнний стан. Або АТО, як було вісім років. Чому і що так? Тому що, по суті, якщо подивитися в документах, я з цим теж розбирався, ми ще в Радянському Союзі. Отак от. А що відбувається ще глобальніше? Відбувається ще глобальніше з всіма цими пандеміями, катастрофами, е, там, війнами і так далі. Голод зараз готується, да, там для людей, вже багато хто готується до цього. Ну, в Україні це не так буде, я думаю, відчуватися. Це буде там, де багато у людей грошей. Це Америка, Європа. А от, готується голод. І, в принципі, оця вся ситуація, ну, тобто апокаліпсис. Ну, в принципі, ну, такий, як Вавилон був. І ми такі сидимо, і думаю, а що ж не так? А що не так? А не так той, що ми не навчились читати. Ми нібито вміємо читати, а відкрити Конституцію і почитати, і сказати, я живу в державі Україні. Стоп! Конституція головний закон, да. Оце порушує Конституцію. Чому ви це робите? А вони такі, оп-оп-оп-оп, а в нас же є стаття. Немає значення, Конституція має найвищу силу. І доки ми це не почнемо робити, в Україні і в світі, в принципі, буде безлад. Чому в світі теж? Тому що в світі теж такий самий безлад.
Е, ось ця пандемія, от всі-всі пандемія, вона показала це все. Тобто безлад по всьому світові. Там, крім Швеції, там може ще якась країна, там Африка, там ще не, не настільки у людей ем, мозок поплавився. А так у нас у суспільство, яке живе, це суспільство психічно нестабільне і психічно нездорове. Що означає, що люди дурять і люди ведуться на просто все, що завгодно. І по факту залишаються рабами. По факту люди залишаються рабами, але в них є у кожного можливість перестати бути рабом. Навчитись читати і навчитись вимагати, щоб все було згідно закону. Це перше. Якщо ви хочете жити в суспільстві. По-іншому суспільство просто не виживе. Апокаліпсиси по-різному закінчуються. Так що е, все одно бажаю всім радіти життю. Е, максимально, може, коли це можливо. Е, бажаю всім е, розуміти, що сила думки... А, да, глобальніше підемо. Ладно, підемо ще глобальніше. Добре, в п'ятнадцять хвилин вкладемося. Глобальніше. Вони влаштовують всі ці війни. А, вже не Першу світову, всі світові війни влаштовані спеціально для того, щоб одні пере, перерозподілили собі ресурси на цій планеті. А люди, щоб ті, які народилися багато, щоб вони ці ресурси не претендували на них. Тобто, ну, це зрозуміло. Якщо людям, які вміють читати, от є достатньо освічені люди, знаєте, там, з вищою освітою, там, може там хтось там вже двадцять років досвіду в якійсь науковій галузі може займати. А я за цими людьми спілкуюсь, і вони іноді видають таку якусь позицію, ну, думку, що суперечить Конституції, і вони хочуть жити в Україні в справедливій, чесній. Я кажу, а ти читав хоч Конституцію? Та там не то написано. Я такий, давай відкриємо, почитаємо, відкриваємо, читаємо, написано те. І от це питання, це от питання, що треба запам'ятати. Тут ми піднімаємося на більш глобальний рівень. Тобто, чому, чому держави, чи ось, ну, зараз там Росія пробує будувати ес ер ес ер, ес ер ес ер два нуль, хоча перший ще не повністю помер. А світ будує той самий ес ер ес ер. Тобто глобально вони теж будують таку ж саму систему, де всі будуть під контролем. Ну, от вони будують. І скільки разів це було? Ну, дохіріще. <laughs> Ну, не перший раз вже все. І саме цікаве, що А саме цікаво, що все це направлено з однією метою. Все це направлено на кожну людину з однією метою. З метою залякати людину і змусити людину віддавати енергію тим думкам або страхам, які вони нав'язують. Тільки так в них буде щось виходити. І тут теж можна починати з себе, якщо немає часу. Або, скажімо так, не приділяти час і увагу тому, що відбувається, приділяти час і увагу в залежності від обставин, тому, що відбувається, і будувати картину світу не з зовнішньої інформації, а зсередини себе, то зсередини себе будується така картина цікава квантового світу, що кожен, коли відключається від зовнішніх маніпуляторів, кожен є капітан свого життя. Кожен. А якщо людина живе в любові і в гармонії з цим світом, вона подорожує зовсім іншими траєкторіями, навіть в часи апокаліпсису. А, і саме цікаво, що людина ж подорожує не одне життя, а багато життів. І тому от я кажу, що це все вже не в перший раз. Це вже не в перший раз. І максимально залишаючись людиною, тому що ну, ми є люди, ми народились людьми для того, щоб бути людьми. От і все. Просто, от просто бути людиною. Це головне. І м, далі рухатись і, і, і жити, і радіти життю. І максимально, от як кажуть, ну війна, як можна радіти? Що значить радіти життю, коли війна? Радіти життю – це е, допомагати іншому, якщо от є такі обставини навколо, і будь-хто потребує допомоги. Знаєте, коли раніше люди на вулиці підходили, там щось запитувались, там я так, ну, бувало, там ігноруєш їх, і зараз я не можу проігнорувати, хто знав, яка в людини ситуація, просто хто знає. І дуже часто, в більшості випадків, я вже зрозумів, що коли починаю розбиратися з ситуацією, там, спілкуватися, то ситуація не в грошах. Проблема в іншому, і дуже часто виходить так, що ззовні можна цю проблему побачити і дати людині відповідь, щоб вона виправила свою, свою, свою ситуацію і реально виправила свою ситуацію. Це, це неймовірно. Ми, як людство, по суті, єдина душа, маємо просто об'єднатися, і тоді ми будемо жити зовсім в іншому світі. Так що всім Джа Растафарай.
Воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла.
Джадай, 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 Да.
Джадай,
Да.
Джадай, Джадай, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла.
Всім мира і добра, а бобром трава.